Яблука за рік здорожчали майже на 200%, наразі по 80 гривень за кіло. Капуста по 28 гривень, що більше у 2,5 рази, ніж минулоріч. Морква під 50 гривень, що більше на майже 70%. Яйця подорожчали на 63%, соняшникова олія на понад 37%, а куряче філе на майже 36%. За рік базові продукти в Україні додали в ціні на десятки, а деякі й на сотні відсотків. Такі дані оприлюднив Держстат. Це б'є по гаманцю пересічних українців.
Трошки подорожало, але ми зараз повернулися за кордону, тому вдома добре. <laughs> На фрукти. Фрукти і овочі подорожало трошки. Але так, типу, трошки є.
Звісно, подорожчало і накладно купляти щось. М'ясо, молочні продукти та, мабуть, все. Ну, хіба що, можливо, крупи. Так, якщо і подорожчало, то ще терпимо. Але одними крупами, на жаль, харчуватись не буде. Та, мабуть, на 30% за рік подорожчало від того року. Фрукти – це взагалі космос, дуже дорогі. Фрукти та й овочі. Ну, фрукти взагалі дуже дорого.
В основном все подорожало.
Наприклад, що найбільше?
Ну, картошка, я считаю, дорого стоит. Ну, все, все. В прошлом году картошка стоила 20 до 30, а сейчас 50 килограмм.
Які ж ціни наразі на базові продукти, цікавимося у продавців центрального ринку Ужгорода.
На яйця ціна 5,50.
То по чому морква у вас?
70 за кілограм.
Капуста 30 гривень. На 45 гривень, дівушка. Піднялися. Приблизно на скільки? Ну, ще раз так приблизно.
Яблук не маю.
А були по чому?
100 гривень кілограм. 100 гривень кілограм яблук.
Були раніше, можливо, порівняти, наскільки виросли в ціні?
Ну, десь 20-30 гривень виросли. Не було в этом году яблук. Морози были, нет, замерзло все. Наші фрукти взагалі нема, що є. Дуже мало.
Ціна соняшникової олії за літрову пляшку від 65 до 80 гривень. Подорожчало і м'ясо. До прикладу, найпопулярніше серед покупців куряче філе на 40 гривень.
230 гривень.
А яка була раніше ціна? Чи подорожала, чи подешевшала?
Ні, на даний момент ціна стабільна.
Скільки десь часу вже стабільна ціна?
2 місяці. 2 місяці.
А до того от за рік, якщо дивитися, з прошлого року, рік назад, десь скільки коштувало? Ну, може, так пригадуєте.
Ну, до 200. Так, 185, 190, тож ну, постійно міняється ціна, не все одинаково. Це...
А як думаєте, від чого залежить ціна на філе?
Корма, напевно. Я думаю, корма, все дорожає, все. Я думаю, що зв'язано з тим.
Аби проаналізувати динаміку цін на базові харчі на Закарпатті за рік, звернулися в головне управління статистики у краї. Очільниця установи каже, споживчі ціни по області у червні 2025 року порівняно з груднем 2024 зросли на 6,3%, а на продукти харчування та безалкогольні напої майже на 10%.
Серед фруктів саме більше подорожчали у нас, найбільше подорожчали фрукти на 46%. На здорожчання вплинули такі основні фрукти, як, наприклад, лимон. У червні поточного року по відношенню до минулого року додав у ціні 38 гривень 17 копійок. І загалом середня ціна на кілограм лимона в області зафіксована на рівні 107 гривень 41 копійка.
Удвічі зросла ціна за рік на ківі, каже Галина Гриник, подорожчали на 13 гривень і банани.
Зареєстровано значне подорожчання і на м'ясо та м'ясопродукти. Саме основними видами продуктів м'ясної продукції, які здійснюється спостереження за цінами, це є м'ясо птиці, свинина, вирізка свинини, тушка куряча і так далі, тому і таке інше. Але, зокрема, якщо аналізувати м'ясо і м'ясні вироби, то можна сказати таке, що найбільше значно подорожчало серед м'ясних продуктів це свинина і курятина. Зокрема, наприклад, птиця подорожчала на 43 гривні 26 копійок у червні поточного року відповідно до червня минулого року. М'ясо, свинина подорожчала на 28 гривень 43 копійки.
Більш стабільна цінова ситуація на молочку. Серед молочної продукції подорожчала трохи сметана. За останні півроку на 13 гривень. А якщо порівнювати з минулим роком, то на 37 з гаком. З-поміж хлібобулочних виробів найбільше додав у ціні хліб з борошна першого гатунку. За рік майже на 20%.
У червні поточного року з груднем подорожчала також, додала в ціні також і соняшникова олія. Зокрема, якщо у порівнянні з минулим роком вона подорожчала на третину, порівняно з червнем минулого року, якщо з груднем поточного року на 5 гривень 85 копійок.
Суттєво змінилися ціни у гіршу сторону за рік і на так званий борщовий набір. Мова про овочі, капусту, картоплю, цибулю, моркву та буряк.
Капуста білокочанна у червні поточного року коштувала 25 гривень 62 копійки. І була дешевшою, ніж у грудні на 6 гривень 60 копійок. Проте на 15 гривень 86 копійок вона була дорожча, ніж в червні минулого року. Цибуля ріпчата в середньому коштувала 32 гривні 83 копійки у червні місяці. Разом з тим, вона Була дорожчою, ніж у грудні минулого року на 9 гривень 59 копійок. А порівняно з червнем минулого року на 13 гривень 63 копійки. Буряк у червні поточного року по відношенню з червнем минулого року у торговій мережі області коштував в середньому 40 гривень 5 копійок. Тоді, що майже удвічі дорожче, ніж у грудні минулого року. У грудні він коштував в межах 90 гривень 40 копійок за кілограм. Середня ціна його була. Та на 9 гривень 81 копійку він був дорожчий, ніж у червні минулого року. Середня ціна на моркву в цілому по області за обстежений період, тобто за червень поточного року, склала 45 гривень 52 копійки за кілограм. Але вона була на 17 гривень 37 копійок дорожча, ніж у грудні 2024 року, та на 19 гривень 69 копійок дорожча, ніж у червні минулого року.
Причини очевидні: природні коливання, нестача вологи, зменшення посівних площ, подорожчання пального та електроенергії. Додайте ситуацію в економіці країни через війну, і це все одразу б'є по кишені кінцевих споживачів.